Рятувальники Сумщини проводили аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару у місті Ворожба. Було очищено покрівлю від уламків шиферу на площі близько шістсот квадратних метрів. Прибрано близько чотирьох метрів кубічних зруйнованих будівельних конструкцій. За допомогою спеціального матеріалу відновлено покрівлю будинку на площі близько ста двадцяти квадратних метрів, а також закрито поліетиленовою плівкою п'ять вікон. Всього для надання допомоги залучалося дев'ятнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес України.
Масштаби цих руйнувань просто вражають. Всього на місці події працюють рятувальники з Ворожби, Білопілля, а також з обласного центру.
Сьогодні з другої години після обіду Російською Федерацією було обстріляно наше місто. Це вже сьомий обстріл.
Я не знаю, ми чудом уціліли, уціліли. Чудом. Ой, потолок повністю впав, вікна повибивані, в общем, страшне. Ну, хлопчики молодці, слава Богу, хай їм Бог здоров'я дає.
Безперервно проводяться аварійно-відновні роботи. Рятувальники розбирають зруйновані будівельні конструкції, надають найрізноманітнішу допомогу постраждалим громадянам, а також за допомогою спеціального брезентового матеріалу проводять відновлювальні роботи зруйнованої покрівлі будинку.
В цьому будинку знаходилось близько десяти людей. На щастя, всі живі, поранених немає і жертв немає. Слава Богу, все інше полагодимо і відновимо.
Спасибо всім працюючим, он мальчики працюють, не оставили в біді, і кришу криють, і ну, чим можуть, те допомагають, звісно. Не, не оставили її в біді. А так ми, звісно, ну, в большому шоці. Тут же ж нема ні ві- ні військових, нема ні- ну, воєннослужащих немає, ну нікого, мирні жителі. За що ми так страдаємо, ми не знаємо.